Як я вже казав на початку, режисер використовує той самий стиль зйомок, що і в Меверіку, і глядачі за виграшки можуть побачити схожі ракурси.
Тут видно руку генія. Я ще раз прочитаю, гаразд? Тут видно руку генія.
Одним словом, це вам не форсаж. Тут практично усі сцени знімалися без зеленого екрану, зі справжніми машинами, справжнім асфальтом і реальними людьми в кадрі. Режисер наполягав, аби глядачі відчули, як це летіти по трасі зі швидкістю понад триста кілометрів на годину. Це потребувало особливого стилю зйомки. Натуральна візуальність, камери на шоломах, реальні пітстопи, моторний гул – все це знімалося в моменті, дозволяючи таким чином глядачам відчути унікальний досвід і ніби самим перенестися за кермо боліда.
I think audiences are gonna get a perspective of, of what it's like to, to be in one of these machines. Um, you know, it's, it's the sound, it's, it's what you're seeing, uh, the feeling. Uh, the speed was the most important thing. You know, these, uh, both of them are traveling, you know, uh, at ridiculous speeds, um, uh, around these tracks. And, uh, you know, we used every tool we could to, to capture that. So you're gonna see, you know, camera angles and points of view that you've never seen before. Um, and, uh, you know, I think we were able to capture something you can't even get from the broadcast of watching a real race. I mean, we're able to put cameras in places the broadcast can't. Uh, we're shooting with real film quality cameras that just give you a different experience from what you're used to seeing on T V.
Тут у гру вступив продюсер фільму Льюіс Гемілтон, який є семиразовим чемпіоном світу. За словами Бреда Піта, він проводив на майданчику по дванадцять годин на день, аби перевірити достовірність кожної деталі, від тактики заїздів до технічної точності, і щойно опинившись на зйомках, відразу почав усе коригувати, виправляти і пояснювати, що і як робити правильно.